Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на моєму каналі Мій творчий простір. Сьогодні відео буде, це відео похвастушки. Минулий тиждень для мене пройшов, знаєте, <laughs> неначе продовження день народження, тому що на позаминулому тижні я отримала неймовірний подарунок від Галинки. А на минулому тижні я отримала три подарунки від дівчат, моїх в'язальних подруг. І це були зовсім несподівані і неочікувані подарунки, тому що в мене не день народження, ні якесь свято. Просто дівчата вирішили мені зробити приємний сюрприз, і їм це вдалося. Я зараз хочу вам показати. Перший подарунок прийшов від Марусі, я вам його зараз покажу, а далі буду розповідати. І перше, що я побачила, коли я вам зараз ставлю фото, покажу, що, що я побачила, коли я відкрила коробочку. Ось фото, і потім я вже подивилась на цю неймовірну листівку. Подивіться, яка вона гарна. Я зараз її покладу в кадр, і нехай вона тут лежить, тому що вона така символічна і дуже хочеться, щоб все так і було. Так, ну і потім ми побачили, це було дуже гарно запаковано з такими невеличкими листівочками. Ось подивіться, отак стрічками перев'язано. Я не могла знімати, от, і тому я розпакувала і потім вже вам зараз от хочу відзняти. Ось така листівочка. Це був подарунок від Катюші. Ой, подарунок для Катюші від Марусі і Аринки. От, от, дивіться, яка краса. Я знаю, що Маруся робить такі е, прикраси сама, і дуже це приємно. Дуже ми вдячні, особливо Каті оцей ободок сподобався. І оця така прикраса. Це, я так розумію, можна і пучок збирати, і буде дуже-дуже красиво виглядати. Вони в такому українському стилі. Дякую, Марусенька. Нам було і дуже приємно, і це просто неймовірна подяка тобі за це. Так, наступне це ось такий був пакетик. Листівочку я вже десь задівала. І, а ось вона лежить.
Ось така тут була листівочка, і тут написано для зимової ніжності. Подивіться, це норка. Я е, колись купляла собі норку, але так з неї нічого й не зв'язала, щось воно не пішло, біленька така в мене була. І от тепер в мене є отакого кольору, припилений рожевий, дуже він мені подобається, дивіться, який класний. І тут вистачить, я думаю, на шапочку точно, або, може, на рукавички на якісь. Я просто ще не придумала, що би я хотіла, тому що е, ниточка дуже мені подобається. Так, ну наступне, що я побачила, це була отака чашечка. Подивіться, важлива кожна мить, радій простим речам. Це таке горнятко для кави, або, може, і чайок можна е, пити. Ну, вона мені чогось більше для кави. Ось, подивіться. Дякую, Марусенька, велике тобі. Я буду обов'язково з неї пити. От. Такий, така кицька, і вона така товстенька. Отак і я хочу <laughs> лягти і лежати. Так, ще тут був кремчик. Дякую. У мене такого ніколи не було, і я не пробувала оцю фірму. Тож я буду пробувати. Він з протеїнами шовку і провітаміном бе п'ять. Якраз я думаю, що на таку холодну погоду у мене дуже багато їх йде. І ще був один тут пакетик. Також тут була листівочка і для теплого натхнення. І тут, подивіться, яка неймовірна краса. Це, по-перше, Alize Wooltime. У мене є один моточок, мені дарила його Світланка. Світлана Брана, її, у неї немає каналу, але в неї є сторіночка в Інстаграм. Але там була секційна, а тут, бачите, однотонна та ще й в таких класних кольорах. От. Я дуже-дуже вдячна. Отак я покладу. Марусенька, дякую тобі велике, і тобі, і Арінці, за те, що ви <laughs> приділили нам стільки уваги. Мені дуже все сподобалось, обов'язково буду в'язати з цих моточків, буду пити з горнятка. І дякую, дякую ще раз. Так, це був подаруночок від Марусеньки з Аріночкою. А наступний подарунок <laughs> також був для мене несподіваний, і це він прийшов від Вікусі. Її канал називається «В'яжемо на відмінно» з Viktoriia_Onofriichuk. І тут, коли я її забрала, це був день, і я вже зняла розпаковку, тож я вам зараз вставлю і ви зможете подивитись.
Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на моєму каналі Мій творчий простір. Сьогодні в нас середа. Я думала розпочинати знімати свій тижневий влог, але не виходить в мене, тому я думаю, що на цьому тижні я буду, ну, якщо ще вийде щось зняти, якісь відривочки, то я змонтую, буде повноцінний влог. Якщо ні, то це буде, мабуть, просто як відеоепізод. А зараз я підключилась для того, щоб з вами <laughs> розпакувати дуже неочікувано, несподівано для мене посилку, подарунок. Це такий подаруночок прийшов до мене від Вікусі. Її канал називається «В'яжемо на відмінно з Вікторією Onofriichuk». І вона мені несподівано <laughs> прислала оцей подарунок. Я не знаю, за що це таке, але мені дуже приємно і дуже неочікувано. Я хотіла вам сказати, я знаю Віку дуже давно, в неї ще був попередній канал, ну дуже давно в неї був канал, потім вона його закрила, і зараз вона відкрила новий канал. І, дівчата, в неї дуже багато майстер-класів, є як платні, так і безкоштовні. І якщо ви хочете зв'язати якийсь такий цікавий, складний виріб, то вам до неї, бо вона дуже класно розказує, показує все. І от я в'язала вже декілька виробів по її майстер-класам, і мені усе дуже подобається, я багато чого навчилась з її майстер-класів, то я вам дуже раджу. І це не тому, що вона мені прислала подарунок, а тому, що я дійсно знаю Віку давно, я знаю, які, які в неї класні речі виходять, і взагалі вона дуже приємна людина. І в неї ще є а, канал в Телеграмі, телеграм-канал, в якому вона викладає також якісь корисності, спілкування там з дівчатами, якісь фото, натхнення, ну таке інше. Усі посилання на Віку я залишу в описі під відео, тож проходьте і знайомтесь, якщо ви її ще не знаєте. Але я думаю, що багато хто з нас вже знає. Тому давайте ми перейдемо до розпакування цієї посилки. Ви подивіться, як усе красиво запаковано. Знаєте, як подарунок. Наче і не день народження, а подарунок <laughs> отримуєш. Так, зараз.
Я трішечки пошуршу. Я знаю, що багато хто любить такі розпакування дивитись, а дехто не дуже любить. Тому, хто не дуже любить, я вас прошу, перемотайте, там далі буде щось інше. Ну, а хто любить, то я вас запрошую зробити це зі мною. Так, так, все. Тепер <laughs> найцікавіше, так? Ось така коробочка. Віка тут усе дуже гарно запакувала. Я сподіваюся, що я нічого. Угу. Так. Все, готово, і давайте будемо з вами роздивлятись. Боже, тут стільки всього. Дивіться. Гляньте, яка це класна штучка. Це такі бусини дерев'яні, я гадаю, тут є, я думаю, це можна щось зробити таке, а, якісь прикраси, можливо. Ну, я думаю, що це можна використовувати для, коли шиєш от проєктні сумочки, то це можна чіпляти на блискавку, щоб воно дуже добре відкривалось, або на зав'язки, це так як прикраса. Дуже класно. Дякую, Вікуся, велике. Я, я щось подібне шукала і мені нічого не траплялося. Це буде дуже класно. Дякую тобі. Так, Не знаю, тут так багато усього. Давайте оці. О, знаєте, я дуже люблю ці цукерочки. У мене і дитина любить, і я люблю їх дуже. І тут ще є смаколики, от бачите, шоколадки. Гляньте, які класні. Дякую. Це, це, знаєте, як ото на Новий рік ти відкриваєш подарунок, і там, ну, от я знаю, в дитинстві дуже багато смаколиків було під ялиночкою. Тож це дуже приємно. Чайок. Мені, до речі, подобається цей чайок. І тут е, ще Black and Green Blend Tea, тобто помішаний. І оці бризги шампанського я дуже люблю. Так, гляньте, який тут смаколик. Який гарний колір, Віка, ти собі не уявляєш, як він мені подобається. М-м. Я хочу відкрити і подивитись, що це за склад. Вона дуже приємна на дотик. Дуже, і мені дуже подобається оцей колір, це як фуксія, мабуть. Фолько, меринос акрил. Я в'язала з фолько і мені сподобалася ця пряжа. Я для доні в'язала джемпер і знаю, що дівчата багато в'язали з цієї пряжі. Дуже класно. Дякую велике, це такий класний колір. Я все хотіла собі щось подібне купити, але е, не встигала. Так, ще отака на кобох. Боже, який гарний колір. От дивіться, які мають бути шкарпеточки. Я в'язала ось на початку літа з пряжі на кобоху, мені вона сподобалась. Вона така, знаєте, як трішки шершавенька, така шерстиста. І дуже класні шкарпетки виходять, вони потім після прання трішки випускають як пушок, і воно, ну, дуже приємне і класні. І в них мені подобається оця їх оновлена серія з оцими різними. Я задоволена, дякую велике. Так, тут ще щось таке цікаве. Це, я думаю, я не знаю точно, але я думаю, це зажими, знаєте, для пакетиків.
Я такі бачила. Так, правильно я кажу? Ну, я бачила отакі затискачі для пакетиків. От можна там, ви щось, якийсь, наприклад, пакет відкрили, і потім вам треба отак закрити, як прищепки, мабуть. Отак от. Отак. Дякую, Віка велика. У мене такого ще немає. Так. Тут ще є свічечка. Home Sweet Home. Зараз, зараз саме такий е, період року, коли постійно хочеться е, піджигати свічки. Я це буду робити із задоволенням. М-м, вона пахне дуже приємно. Не знаю, як це називається. Які там моменти. Мі, милий дім, дім. Ну, не знаю. Гляньте, і вона така красива, бачите? Ось. Так, дякую. Так, тут ще є кремчик. Ой, це, це здається, Ів Роше, да? Ні. Да, Ів Роше, і у них дуже смачні. Я думаю, що він тут запакований. Ні. М-м, як він смачно пахне. Якийсь ягідний вкус. Ось. Бачите? Дякую. Це буде якраз я в сумочку покладу і буде добре там. Так, це ж не все. Гляньте, яка листівка чарівна. І м, костюми, і написано, з якого регіону. Дуже мені подобається. Так, я тут подивлюсь, да, тут є побажання, яка, якесь послання від Віки, я це прочитаю сама. Дуже мені подобається, дивіться. Клас. А це що? Зроблено з любов'ю. Також, гляньте, які листівочки. І ось щось тут ще лежить. Тут також як неймовірна краса. Дівчата.
Зараз я вам покажу. Подивіться. Віка все дуже так ретельно запакувала, щоб воно все доїхало. Знаєте, це, це буде настільки піднімати настрій, ну просто я не знаю. Подивіться. Гляньте. Ну як, ну, ну як це може бути? Гляньте. Я не можу. Тут ще щось ще поклала. З, з Варшави магнітик. Ой, дівчата. Доброго дня, ми з України. Така листівочка. І тут ще є, зараз я приберу коробочку. Тут ще є отакий журнал. Я, в мене немає журналів іноземною мовою, і я дуже-дуже би хотіла. Ой, тут такі красиві. Я сподіваюсь, не будуть мене тут. Я ж показую тільки картиночки. Подивіться, які модельки класні. М-м. Тут і візерунки класні, і модельки. Угу. Гарні кардиганчики, бачите? Можна роздивлятися і купу натхнення отримати. Так, ну це вже інструкції, я їх не буду показувати. Зараз я отак все викладу. Дивіться, скільки в мене неймовірної краси. Ой. Так. Ой. Отак в кадрі. Вікуся, я тобі хочу сказати величезне дякую. Я не знаю, ну, за що такі подарунки. Мені дуже-дуже приємно, дуже так несподівано і від цього ще більше приємно. Дякую тобі за те, що ти і підтримуєш завжди, і увагу приділяєш. Мені дуже-дуже приємно. І за те, що ти отака людина, ти можеш і підтримати, і підказати щось, і поспілкуватися з тобою цікаво. Дякую тобі за все.
Не знаю, мене просто не вистачає слів. Я <laughs> просто, просто дякую. Так, ну і ви вже подивились. І останній подаруночок, він також був для мене повною несподіванкою. Він прийшов від Валюші, її канал називається Valentyna Творимо красу. І <laughs> ви знаєте, я взагалі була настільки приємно вражена. Все тому, що Валюша, хто знає її, а хто не знає, обов'язково познайомтесь, я залишу на всіх дівчаток обов'язково посилання на їх канали, на всіх, про кого я сьогодні говорила. Отже, хто знає Валюшу, то вона майстриня, яка в'яже неймовірні речі. Вона може в'язати, мені здається, будь-що, починає, починаючи від малесеньких виробів, закінчуючи великими плечовими виробами. От. І, але особисто для себе я відкрила канал Валюші, коли побачила її серветки. Ви знаєте, вона, вони просто неймовірні, настільки гарні. І у Валі на каналі дуже багато безкоштовних майстер-класів є. Тому, якщо ви шукаєте якусь красиву серветку і ви боїтеся, що ви не зможете її зв'язати, то вам обов'язково туди, і ви там обов'язково для себе щось знайдете. Крім того, Валя в'яже неймовірні іграшки, вони в неї виходять ну, настільки гарні, ну просто. От, і також плечові вироби. А ще одне захоплення – це її квіти. Спочатку я думала, що Валя займається тільки фіалками, а ви знаєте, що це моя також така велика любов. От, а, але ні, в неї є ще багато інших квітів. І там просто, мені здається, такі, знаєте, як а, оранжерея. А, тому, якщо ви все таке любите, то я вам раджу зайти і подивитись. І от, коли я відкрила посилку, то я зразу зрозуміла, що мені подарувала Валюша. Зараз я вам покажу. Я отак трішки приберу, щоб у нас було гарненько у кадрі.
Дівчата, подивіться, це, це таке, це такий скарб. Подивіться, скільки їх. І одна вже квітне, вони тут малесенькі, в малесеньких стаканчиках, одна квітне, а це вже величенька така. Отже, Валюша мені подарувала дуже багато квіточок, подивіться, які вони гарнюні, вони такі красиві. От, і е, тут все підписано, як вони називаються, коли їх висадили. Е, і я зізнаюсь вам чесно, що я не знаю жодної, як вони квітнуть, ну тепер знаю. Це називається яблуневий сад, до речі. От, е, я хочу знайти фото, і якщо в мене вийде, то я додам, мабуть, у відео, щоб я собі десь це зберігла. Бо я колись, у мене був такий випадок, в мене я купувала фіалки і декілька зразу, і щоб не забути, які вони мають бути, то я собі наскрінила фото в телефоні, і так потім сталося, що ці фото не зберіглись. Тепер я підписую, як називається, і час від часу повертаюсь, якщо я забула. Але от я хочу ще зробити так, бо мені дуже хочеться подивитись, як вони будуть виглядати. Отже, отакі в мене були неймовірні подарунки. <laughs> Два тижні йшли. От, і я, я не знаю, це от як день народження, наче, хоча день народження ще в мене немає <laughs> і ніяких свят немає. Але от настільки це приємно, ця увага, от просто не можу вам передати. Дякую, дівчата, вам велике всім. Мені дуже-дуже приємно. Мені дуже, я дуже рада, що ми з вами познайомились і що нас познайомив YouTube, і тільки вже за це є за що йому подякувати. Тож, якщо хтось ще не наважився відкрити свій канал, то я вам дуже раджу, і тому що ну, це і цікаво, і ви якось розвиваєтесь, а, і крім того, ви знаходите дуже для вас дорогих людей. Дякую вам велике усім за увагу. Пишіть коментарі, чи любите ви квіти. Можете просто написати, який у вас настрій, яка у вас погода, мені буде дуже приємно поспілкуватися з вами. А ми зустрінемося в наступних відео. Бажаю вам усього найкращого, тихого і мирного дня і ночі. Бувайте!